Мона Кейзір сказала: шановні браття українці, якщо ви хочете, отак ось, три роки у вас є. Да, після двадцять сьомого року три роки ще нідерландська влада дає українцям. Е, Хтось десь писав, е, нам дадуть В Н Ж. Чому повинні дати нам не В Н Ж? Ну, не дадуть нам В Н Ж в цій країні. Країна перенаповнена, перенаповнена країна. Це не Іспанія, не Португалія, знаєте. М, Такі рішення вони прийняли. Так що три роки, тим паче ще один рік, до двадцять сьомого року, чотири роки. Чотири роки у вас є, щоб інтегруватися. І як е, розказував Богдан, ми з ним записували інтерв'ю, банально сядь, напиши таку зверху «Нідерланди, плюси і мінуси». Порахуй, подивися, чи потрібна тобі ця країна, чи хочеш ти залишитися. По- Потихеньку почни вивчати мову, зніми собі хату, да? Е, Вони просто так от зробили все, що там локації урізають, е, житло, м, медицинська страховка урізається. Якщо ви хочете тут лишитися, от приймайте такі правила. Не хочете тут лишатися, хто тебе, друже, держить? Ніхто тебе не держить. Сідай на поїзда і їдь далі. Я, ва- <laughs> я вважаю, це нормально. Я вважаю, це нормально. І тим паче тимчасовий захист передбачає собою поняття тимчасового захисту. М, Так що дивіться, друзі, зберігайте це відео, ді- діліться, і не буде халяви. Ну не буде халяви, не будуть е, ще на три роки давати українцям безкоштовне житло, як показує практика. Ми не араби, ми не мусульмани, у нас геть зовсім інша історія. І вся історія в Нідерландах і, в принципі, в Європі, в Євросоюзі буде направлена на те, щоб українців повернути на відбудову країни. Так це я бачу. А може